Є п'ятий маус. Блін, ну треба туди падати. У мене он мяу чотириста п'ятдесят другим. Надо туди, тому що тут в прийомці, отут стояти на цьому танчику не варіант. Ну, поїхали, спробуємо зараз агресивно десь відіграти, в них чи Тігр Маус.
I'm gonna tear 'em apart.
Ну, ці танки, я сьогодні в літаках два ка голди нафарманув без нервів. А ти в танки що? Трішечки... Трішки була, да? Нервничаєш? Переживаєш? Та ну, не переживай. Вообще пофіг. Будуть мої ці два живжика їхати пушити чи ні? Мяу куди попало поїхав. Боже, мяу, ти серйозно?
That one sunk in. Penetration.
Боже, яка гармата класна. Тортик, да, там? Мяу, ти на, на такому танчику туди поїхав. ПТшка, ну давай звідси. Щас отсюда як лясне мені бабаха. Є бабаха? Є сто вісімдесят три.
Direct hit.
Я кайфую від цієї гармати. В СТшок не такі гармати, як тут.
That shot landed. Not even a dent.
Так, ну, Мінотаврик я розумів, прекрасно. Ну, Мінотаврик скоро буде КД.
Direct hit.
Скоро, бля. От тепер він КД.
That shot landed.
Он уже скоро відкадешиться. Так, добре, давайте на КД підемо. Ну, молодці, хлопці, молодці, питань нема. Надо їхати. Якраз таймінг попав під, під мінотаврика, ну нічого, ну.
Direct hit. Penetrate. Antenna's busted. Local signals only. Got it.
Добре, на КД. Ключик там. Де бабаха?
Don't take it personal.
Показують, тут стоїть. Опа, Т тридцять КД, хлопці. Для відміточки, будь ласка. Хорошо, хорошо, шістсот двадцять три. Супер. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні й печалі. Може, десь в лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Direct hit.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки, тільки ти повір. Просто по одному, просто по одному і не поспішайте, пунджикюрики такі. Де ви кращу гармату важкого танка побачите? Та ніде, напевно, да?
Та-та-та-та-та-там. У дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Так, Слава, а ну стопе, ти живжик такий. Е, привіт. одинадцять рівні. Сюди, будь ласка.
You're the only one I trust.
А що це робиться? вісімсот три, ні, хлопці ще їдуть. Т десять вправо поїхав. <clears throat> Укропчик, а ти тут ріднесенький? Друзі, хто вчора футбол дивився? А то я огляд подивився, я в шоці був. І сім у них теж туди поїхав. Гарно з Франції зіграли. Ще таких побільше матчів і все буде добре. Світла не було. Та я тільки огляд подивився, по-моєму, чотири нуль, да, там. Я ж на праці був. Ну, поки стоїм, чекаємо. Можна пиптик свій, звичайно, висунути сюди. Ну, тут може хто-то в віконці стояти, да? Ні, немає. Чуєте, ну давайте трішечки агресивніше, бо вісімсот третій все правильно зробив. В центрі нікого немає. Треба вісімсот третього підтримати. О, нормально.
That shot landed. That shot landed. Need a better angle.
Чесно, чесно, вважав, що я його
Penetration.
поверх башти проб'ю.
They can have some rest now.
Добре. Ну, вісімсот три толково, толково зробив.
That one sunk in. That one sunk in. Sir, we hit their fuel tank.
Ой, що б ти всрався на своїй арті?
Just got harder.
Ладно, давайте на КД. І треба буде тортика пушити їхати. Макар на два шість три стоїть. Поїхав, хорошо.
We can't move. That shot landed. Penetration. Let's roll. We're not going anywhere. Good timing. They got our ammo. Let's roll.
Так, ну три шістсот накидали, файно.
That shot landed. Good shot. He's finished.
РХМка, світи, ти, ти прикалуєшся, друже? Ти на РХМки, йо, у них ЛТшок нема, ти живжик. Це просто жесть. Так, друзі, отак подивитись, у них ЛТшок нема, чуєте? Він на ЛТ не хоче їхати світити, ти, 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 ти прикалуєшся, я тобі хочу сказати.
Зараз мене цей уб'є. Поляк. Ну, перемога є і файно.
That one sunk in. Let's try once more.
Ладно, промазав.
This is what we do.
Піде п'ять ка.
Who we are. Live for nothing or die for
<laughs> Зараз ЛТУ їздять танкувати з Т Т. Віталік, ну ти ж бачиш, що стрімери показали, що на домах можна грати, і вони тепер всі, бачиш. Ні, ну у нас РХМ-ка, допустимо, у них нема взагалі нікого на того фланзі, ти просто їдь висвіч і все. Це ж стрімери, бачиш, все показують, що, типу, можна їздити туди до важких танків і там наб- настрілювати, вообще пофіг, да, там за команду, за ПТшок, за СТшок, таке є. І всі питаються на домах і- грати, ну не у кожного виходить. Все, всього найкращого вам. На рахунок танчика тяжкий, стабілізація хороша, ПБшка непогана, фармити можна. Все, всім добраніч. Дякую велике.